17 вересня – День рятівника України. Напередодні на Театральній площі міста влаштували урочистості із демонстрацією техніки та відзначенням кращих у професії.
Ми нагородили рятівників, представників Державної служби надзвичайних ситуацій Полтавської області, які виконували свій професійний обов'язок не лише в сусідніх областях. І справа в тому, що вони надавали професійну допомогу Харкову, Сумам, Чернігову, Києву. І вони стикалися з тими ситуаціями, які вони, такого ще не було, да? Коли багатоквартирні будинки, ракетні обстріли, мінування, евакуація під ракетами.
Тут же і фотовиставку, присвячена нелегкій праці полтавських рятівників. Всього понад 30 фотографій.
Було прийнято рішення виставити на загал для того, щоб люди змогли побачити роботу наших професіоналів. Тут є і ліквідація надзвичайних подій, ситуацій різного масштабу.
До свята влаштували і велопробіг «Разом до перемоги», де волонтери і надзвичайники збирали гроші для Збройних сил України. Учасники говорять, погодилися без вагань.
Це здоров'я, це спілкування із колегами. Я починаючий, можна так назвати. Жертвуємо кошти для Збройних сил України.
Ради підтримки Збройних сил України.
Нагадую, що сьогоднішній велопробіг, звісно ж, у нас у всіх тільки одна мрія – перемогу.
Пожертвував, якщо чесно, 200 гривень. Не сказав би, що хобі, я просто на роботу часто їжджу на велосипеді.
Ну, а ми їм, звісно ж, допоможемо.
А так це мій перший велопробіг.
Шановні учасники велопробігу. Поїхали! Всім вдалої дороги, обов'язково повертайтеся, фініш
Долучилися до велопробігу приблизно 140 охочих, розповів начальник ДСНС Полтавщини Володимир Салогуб.
Що цей велопробіг дійсно був ініційований на підтримку Збройних сил для того, щоб допомогти, щоб перемогти. Він визначений близько до пам'ятника Зигіна, на розворот до магазину «Океан» і повертаються сюди.
Після фінішу нагородили наймолодшого і найстаршого учасника велопробігу.
Вітаємо!
Це було дуже спонтанно, швидко. І спочатку я йому так предложила.
Я на такі відстані багато не їздю. Ну, мені дуже сподобалось.
Загалом в ході велопробігу до Дня рятівника у Полтаві зібрали 72,5 тисяч гривень.